Українські міста Слов'янськ та Коростень стали побратимами. Урочисте підписання відповідного договору відбулось дев'ятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Нагадаємо, знайомство активної громади двох міст почалось із подарунка – теплового коростенського котла, який з січня наступного року стане у нагоді колективу Палаца залізничників. Далі була гуманітарна допомога, теплі речі, продуктові набори, будівельні матеріали, приємні презенти однодумцям. В результаті точок дотику представники громади віднайшли більше, ніж могли уявити. Результатом стало підписання двостороннього договору про партнерські відносини між усіма можливими сферами життя двох міст.
Сторони будуть сприяти встановленню робочих контактів між органами виконавчої влади та місцевого самоврядування з метою обміну досвідом роботи, визначенню пріоритетів у розвитку економічних міжрегіональних зв'язків, забезпеченню умов для плідної співпраці, об'єднанню зусиль і координації спільних дій при вирішенні загальних проблем. Договір містить положення про торговельно-економічне співробітництво, співробітництво в галузі освіти, охорони здоров'я, культури, охорони природного середовища, туризму та інших сферах соціального культурного життя.
Для делегації на чолі з міським головою Коростеня Володимиром Москаленком за ці дні було організовано кілька екскурсій, які дали повне уявлення про потенціал співробітництва. Як кажуть офіційні представники, обом містам є чим похвалитись, отже, перспективи є. Зокрема, у сфері кераміки Коростень має потужний, на жаль, у минулому фаянсовий завод. Окрім того, Полісся багате на деревину, отже, це ще один варіант співробітництва, і це не межа.
Питання з лісом Донецької області дещо гірше вирішується, що ми можемо спільно створювати і підприємства там на комерційній основі, на державній, на комунальній основі, і цим можемо займатися. Я говорив, у нас багато граніту. Навіть на території нашого міста Коростеня знаходиться два кар'єра, великі сім уступів, і щебенка, яка йде сьогодні на дорожне будівництво, на будівництво будинків, на будівництво залізниці. І ми представляємо вже в всьому світі наш граніт, де ми його робимо. Я думаю, що ми можемо і в цьому питанні знайти порозуміння. Складову бізнесову ми повинні розвивати. Знаєте, ми колись всі уповали на державні підприємства, навіть на комунальні. Я думаю, що перспектива за бізнесом, малим і особливо середнім бізнесом, може навіть малим, тобто мобілізувавшись, людина повинна допомогти собі сама. Ми єдина Україна, ми єдина, єдиний народ. Ми повинні один одному допомагати. Сьогодні важче комусь, значить допоможемо, завтра може бути це наоборот. В цьому житті важко, на жаль, передбачити щось. Тому е, нам приємно те, що ми відчули, ну, може це так високопарно, але Братів нормальних Слов'янська – це наші люди. Я думаю, що ми аналогічно, коли була ваша делегація, вони теж відчули наше гарне бажання і відношення до представників міста Слов'янська. Оце ми зробили сьогодні офіційний крок. Я думаю, що поступово будемо далі працювати.
Мы нашли очень много точек соприкосновения, не только, как вот Владимир Васильевич рассказывал о том, что Коростень тоже пережил очень много трагедий и бед в своей истории, но и вот в современной, в современном развитии, в промышленности, в бизнесе, в частности, в керамической. Вот. И вышли на то, что даже вот, невзирая на то, что там завод сейчас не работает в Коростене фарфоровый, но тем не менее керамики работают. И э, даже вчера уже э, мы наладили первые связи между нашими керамиками, вашими. И, э, возможно, это будет только началом тех связей в промышленной и бизнес-сфере. И я надеюсь, э, и в других сферах. И вот то, что сейчас происходит, это действительно вот в, в тексте договора есть фраза «бессрочный».
Після урочистого підписання договору представники громад обмінялися подарунками. Символічна слов'янська кераміка та коростенські ікони з граніту відтепер нагадуватимуть обом містам, що інколи біда може надихати та давати сили на спільну працю задля користі громад.